В ефірі Лайв студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. За підрахунками Міжнародного валютного фонду, наступного року в Україні чисельність населення складатиме 33 мільйони 700 тисяч осіб. Через рік ще на 1 мільйон більше, і в 2028 році буде 36 мільйонів 100 тисяч осіб в країні. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Олександр Гладун, заступник директора Інституту демографії та соціальних досліджень імені Птухи НАН України. Вітаю вас, Олександре. Вдячна, що ви з нами.
Добрий день, дякую за запрошення.
На вашу думку, наскільки реалістичні підрахунки МВФ?
Ну, що я можу сказати взагалі, що демографічні прогнози роблять багато організацій. Статистичний відділ ООН, ЦРУ, наприклад, Міжнародний валютний фонд, Євростат. І усіх цих, і наш інститут також робить такі прогнози. У всіх виходять дещо інші прогнозні числа. Чому це так стається? Тому що для прогнозу можуть бути використані різні моделі демографічні. І, по-друге, коли ми розробляємо прогноз, ми закладаємо певні гіпотези щодо смертності, народжуваності та міграції. Вони теж різними фахівцями в різних організаціях можуть бути різними. Що стосується України, тут виникають додаткові питання. По-перше, це дані від базового року, від якого ми будемо робити прогноз. Річ у тім, що в нас перепис населення був у 2001 році, і за 20 років накопичились певні похибки оцінки зовнішньої міграції в основному. Тому тут базове число дуже важливе. Друге – це по території, по якій ми будемо рахувати. Це актуально станом на зараз. Тобто вся територія України в кордонах 91-го року чи, скажімо так, підконтрольна станом на зараз. Ці обидві показники є важливими, тому що для прийняття уряду і, можливо, міжнародним організаціям необхідно знати і що відбувається на підконтрольній території. А з демографічної точки зору і з точки зору перспектив, Для уряду також потрібно знати, якою буде ситуація на тій території. І також важлива дата, на яку розробляється прогноз, а потім оприлюднюється, тому що деякі прогнози рахуються і оприлюднюються дані на початок року, деякі на кінець року, потім іноді можуть давати на середину року. Тобто все це треба ретельно порівнювати і потім робити якісь висновки. Я якби намагався ознайомитись з тими гіпотезами, які закладав Міжнародний валютний фонд, але я скажу відверто, я не знайшов от саме щодо демографічних показників їхніх там гіпотез, моделей і так далі. Це є якби огляд ситуації, економічний огляд ситуації, це щорічний огляд, який робить Міжнародний валютний фонд. А тепер щодо самого прогнозу. В принципі, тенденція, яку вони закладали в прогноз, це скорочення чисельності населення, яке буде відбуватись приблизно до 23-24 року. Потім в них йде, як ви сказали, підвищення чисельності, зростання чисельності населення до 36 мільйонів. Значить, що я тут можу сказати? Цей прогноз значно оптимістичніший, ніж той, який зробив наш інститут. В нас нема підвищення чисельності населення, ну, там, в 27-му, 26-му роках. Підвищення чисельності населення може статися за рахунок або зростання народжуваності, або за рахунок міграції. Ми, коли розробляли прогноз, у нас абсолютно не було дискусій з приводу народжуваності, тому що ми вважаємо, що ніякого там бебі-буму після війни не буде. Буде, можливо, невеличке так зване компенсаційне підвищення народжуваності, але народжуваність у нас буде залишатись на доволі низькому рівні. Що стосується міграції, тут було більше дискусій, але ми не знаємо, коли закінчиться війна, який відсоток біженців наших повернеться додому і яка буде політика уряду щодо залучення, якщо це буде необхідно, додаткової робочої сили з інших країн на ринок праці. Тому я так можу сказати, що мені здається, що цей прогноз МВФ дещо оптимістичний.
Олександре, ще питання. Офіційні дані про виїзд українців за кордон наближені до 7 мільйонів. Наскільки можуть відрізнятися реальні числа, от враховуючи те, що люди за кордоном, які виїхали з України, можуть мігрувати, так, і може все, що завгодно відбуватися з цими людьми, і даних немає. То яке реальне число може бути, ваша думка?
Ну, обліком українських біженців за кордоном займається управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Та станом десь місяць назад вони оцінювали загальну чисельність наших біженців приблизно 6,3 мільйони. Це включаючи Росію. Включаючи Росію і країни Євросоюзу, Євростат давав приблизно 4,1 мільйона наших біженців. Якщо ми звернемось до даних прикордонної служби про в'їзд і виїзд з початку повномасштабного вторгнення, то ці числа будуть значно менші, на 1,5-2 мільйони. Тому точних чисел немає. Ми свого часу управління Верховного комісара ООН давало більше 8 мільйонів біженців. Ми до них звертались з проханням пояснити, звідки взялося це число. Вони переглянули свої оцінки і зменшили практично на 2 мільйони. Тому точних чисел ніхто не знає на даний час. Розумієте, тому, коли ми прогнозуємо, ми розробляємо гіпотези, використовуємо дані з різних джерел, якось намагаємося аналізувати демографічні процеси, прикордонну статистику, але все ж таки ми повинні визнати, що точних чисел немає. Ну, частина фахівців у нас орієнтується на дані міжнародної статистики, частина на даних нашої прикордонної служби. Істина десь, мабуть, посередині, тому що там може бути переоблік, а щодо прикордонників може бути недооблік, особливо який був під час мабуть, березня, <clears throat> квітня і, можливо, навіть травня 22-го року, коли масово люди покидали Україну, в деяких не було паспортів, не те, що українських, взагалі ніяких документів не було, і, можливо, були також проблеми з реєстрацією. Що стосується за кордоном, наші біженці мігрують, і не виключено, що в одній країні <clears throat> вони переїхали з однієї країни в іншу, але по обліку ще залишились в двох країнах, поки там наведуть лад країни між собою в підрахунках кількості біженців. Тому от така зараз ситуація.
І наостанок, з якими проблемами демографічними і викликами ми зіткнемося вже в найближчому майбутньому? Ваша думка?
Ну, буде продовжуватись стрімке скорочення чисельності населення. Це головний виклик. Крім того, буде відбуватись постаріння населення. В принципі, в постарінні як такому нічого страшного немає, тому що це результат цивілізаційного розвитку. Але тут Саме постаріння, коли ми кажемо про це, коли молодих вікових груп замало, а старших контингентів дуже багато. Тобто у нас зараз, ну, до війни дітей у віці до 15 років було приблизно 14%, ну 15 отак, на такому рівні. А людей старше 60 років це було 23-25%. Тобто молодь, яка входить на ринок праці, її з кожним роком стає все менше і менше. Це зростання на пенсійний фонд, на соціальну інфраструктуру і, ну, на ринок праці в тому сенсі, що буде дефіцит робочої сили на ринку праці. Всі ці проблеми є, вони відомі. І зараз Міністерство соціальної політики розробляє стратегію демографічного розвитку, в якій от за допомогою цієї стратегії будемо намагатись вплинути на демографічні процеси в позитивному сенсі цього слова, в позитивному сенсі вплинути.
Олександре, дуже дякую за вашу думку. Дякую, що долучились до нашої лайв-студії. Олександр Гладун був з нами на прямому зв'язку. І на цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.